Вони часто лишаються поза кадром, але саме завдяки їхній роботі ви можете бачити сюжети з фронту. Прес-офіцери – це військові, які допомагають журналістам організовувати знімання, супроводжують їх на передовій. Герой наступного матеріалу Євген Алхімов, прес-офіцер 28-ї окремої механізованої бригади. Які бувають нюанси роботи з пресою в окопах, він розповів нашому воєнкору Ігорю Левенку. Далі рубрика «Історія війни». Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Тихої вам ночі.
А с меня потом смеются.
Євген Алхімов, 31 рік, лейтенант, прес-офіцер 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу.
Я там.
Пішов захищати Україну у 2019 році.
Коли люди бачать картинку, вони не бачать те, що відбувається за цією картинкою. А за цією картинкою стоять журналісти, стоїть прес-офіцер.
Євген закінчив Харківський національний автомобільно-дорожній університет. За фахом логіст, комунікабельний, вільно володіє кількома іноземними мовами. Завдяки цим якостям призначений на посаду прес-офіцера. Його завдання – допомагати журналістам організовувати зйомки та супроводжувати їх на передовій.
You could give up back move and just move back.
Ви можете просто відступити?
For us, if we would retreat, for example, yes, we could save few lives, but then we will have to assault back and we could lost much more lives.
Так, ми могли б відступити і врятувати певну кількість життів, але потім нам доведеться відбивати цю землю, штурмувати ворога, і тоді ми втратимо іще більше життів. Тому нам потрібно стояти тут і тепер.
We need to stand here today.
Євген розповідає про героїзм і титанічну боротьбу наших воїнів як українським, так і світовим медіа. Під час роботи на передовій Євген не тільки допомагає українській армії бути відкритою, а ще й сам бере участь у відбитті ворожих штурмів.
Ми якось привозили журналіста попрацювати, ну, день мав бути звичайний. А русаки пішли на штурм. І відбивали штурм.
Зараз підрозділ Євгена б'ється з московитами на гарячому бахмутському напрямку.
Женя, добрий день. Я не буду пропонувати нам знайомитися, оскільки знайомі ми вже давно досить і працюємо разом не один рік. І гадаю, якщо ми перейдемо на ти, то жодних проблем не буде у спілкуванні. Але разом із тим я хотів би попросити, аби ти розказав свою історію про те, скільки тобі років, яке військове звання, ким працюєш, служиш і як потрапив до війська.
Мене звуть Євген, я родом з міста Маріуполь. Я все життя там прожив, виріс. Як потрапив до війська, у 2019 році я допомагав британському журналісту знімати документальне кіно. Перекладав йому, там, їздили по позиціях, і на одній з позицій мені запропонували стати прес-офіцером, долучитись до Збройних сил України. Я до цього ніде не служив, військового досвіду не мав взагалі.
Женя!
Я?
Будешь работать?
Да.
Давай.
Ну, мені завжди це цікаво було, тому, в принципі, коли проект закінчився, я підписав контракт зі Збройними силами. Увага! Постріл! Що мені там сподобалось, це дуже щирі люди і така атмосфера справжня, знаєте. Тому я вирішив себе в цьому спробувати. Плюс у мене був досвід роботи з журналістами, знання іноземних мов. Я вирішив, чому б не допомогти країні, роблячи те, що я вмію робити вже.
В чому полягає робота прес-офіцера?
Специфіка роботи прес-офіцером, вона дуже така комплексна. Багато хто невірно це бачить, навіть серед військових, думаючи, що прес-офіцер – це щось типу діловода, який там сидить в кабінеті і робить бумажки або там ще щось. Прес-офіцер як займається організацією роботи журналіста на передових позиціях, супроводжує його, так і, в принципі, покращує рівень обізнаності щодо роботи Збройних сил в Україні, у світі.
Дякую.
Люди, які дивляться якісь сюжети в новинах, неважливо, документальне кіно про війну, з війни, вони думають, що журналісти самі туди приїжджають, і отак от все легко в них виходить. Але це зона бойових дій, якби, ну, можна загинути, і дуже багато чого може статися непередбачувано, плюс військові, піхота, там, ну, будь-який підрозділ, вони не дуже розуміють специфіки цієї роботи, що треба журналісту, як треба це робити. Тому ми існуємо для цього.
Ну і хочу поговорити на тему того, наскільки вона важлива і які наслідки може призводити.
Ця робота важлива, це нічого не сказати, тому що суспільство має дуже коротку пам'ять. І від реакції суспільства на якісь події залежить те, як буде змінюватись хід цих подій.
Тому якщо про війну не буде ніхто говорити, то у нас не буде ані іноземної допомоги, ані якогось сприйняття цього, ані нічого не буде взагалі. Бо зараз ми живемо в такому світі, де якщо цього немає в інтернеті або на телебаченні, то цього не існує.
Зі свого власного досвіду я знаю, що прес-офіцер до того ж виконує ще й певну контролюючу функцію, бо журналісти можуть там, не усвідомлюючи, зробити там і наробити багато помилок. Які вони бувають і в чому полягає контроль?
Коли прес-офіцер супроводжує знімальну групу на полі бою, то при цій роботі важлива також безпека операції, тому що ворог постійно дивиться не тільки закриті ресурси, але більшість інформації він бере з відкритих джерел. І тут будь-яка необережність може стати фатальною, наприклад, якщо випадково журналіст зніме роботу з прив'язкою до місцевості і буде зрозуміло, що якийсь підрозділ постійно знаходиться на цій місцевості, і дуже-дуже легко вирахувати координати, де це стоїть, за різними показниками, там тінь від сонця, час зйомки, дерева, горизонт. І досвідчений розвідник досить легко може визначити, де була проведена зйомка. То, відповідно, туди може бути нанесений удар, і люди можуть загинути. І дуже часто в погоні за якимось дуже крутим матеріалом деякі нехтують цим. Тому наша робота як контролюючого органу, в тому числі, є недопущення цього. Є такі військові, які дуже погано ставляться до журналістів і вважають, що взагалі нічого знімати, показувати не потрібно і все якось саме розгребеться. А є такі, які, приїжджайте і приїжджайте. Ведуть їх в такі місця, куди не кожен піхотинець захоче йти. І там, відповідно, вони або знімають щось, що компрометує Збройні сили, або наражають себе та інших на небезпеку. І я знаю, бували випадки, коли журналісти загинули через це. Просто пішли туди, куди не варто було йти. Тобто тут ми маємо постійно думати про те, щоб журналіст зробив гарний матеріал, і при цьому, щоб він міг зробити цього. Бо для мене не є проблемою повести журналіста на позицію, де буде заруба просто суперлюта, але він не зможе там працювати, бо вогонь буде такий, що він нічого не зможе зняти, а ще й звідти піти якось треба. Бо тут минулого року, наприклад, найскладніші речі, які були, це доїхати і виїхати з позиції. Тобто на позиції так, ти запригнув в окоп, все нормально, можна працювати, там працює арта, Все працює, але ти в окопі або можеш в бліндажі сховатися. А коли ти у відкритому полі просто їдеш, ну, і ти не можеш зробити нічого взагалі. Дуже багато нюансів, які треба враховувати при цій роботі. Для цього ми, власне, і існуємо. Це залежить від того, хто цільова аудиторія. Тому що, наприклад, Захід, там дуже добре сприймаються особисті історії бійців.
Simply not say it is not worth the cost in resources and in human lives and
Дуже добре. Тому що у них робота їх медіа, вона трохи інша, і там тільки документалісти показують життєві історії військовослужбовців як особистостей. Бойовик теж цікавий, бо хто б там що не казав, інтерес суспільства треба підтримувати, і, на жаль, люди харчуються негативом дуже часто. А бойовик, якась заруба, ну просто цікаво дивитись, хоча це життя людей, і коли ти там знаходишся сам, розумієш, що це не шоу, але суспільство, на жаль, сприймає це як шоу, і вони потребують більше, більше, більше. За рахунок цього і так стали популярні соцмережі типу Telegram, Тіктоку, тому що там можна швидко отримати велику дозу екшену і піти жити далі. Але хтось за цей екшен життям своїм розплачується. Тому будь-яке працює, але залежно від того, на яку аудиторію. 24-го я в 5 ранку прокинувся в казармі, я завжди рано прокидався. Відкриваю новини, дивлюсь, що понеслось, починаю будити побратимів, кажу, пацани, війна, вони там, яка війна, що? Потім почав писати мамі, дівчині на той час. Пишу, що русаки поперли, буде заруба жорстка. А у мене сім'я була в Маріуполі. Ось. І мама мені каже, та я на роботу йду, типу. Я кажу, ну, дивіться, може ви йдете? Та ні, ми на роботу йдемо. Я їм просто написав, ну тоді готуйтесь до осади, до облоги. Власне, так і вийшло все. У мене була можливість спілкуватись з родиною до 2 березня. Потім зв'язок там зник взагалі. У мене район там в один із перших зайшли. От, і наступні півтора місяця я взагалі не знав, що з родиною. Взагалі.
Роботи було дуже багато, дуже. І отак в роботі, в роботі, там пару годин сну, далі робота. І якось про це не думаєш, тому що тоді дуже важко було все це. Багато хто думає, що ми так легко, легко все проконали, але там люди реально такі героїчні вчинки робили, що собою буквально ці діри закрили, знаєте. І тоді була найгірша ситуація на початку самого, коли могло все закінчитися зовсім по-іншому. Через 1,5 місяці я на російському пабліку побачив, як моя мама отримала гуманітарку від росіян. І такий, все ок, значить живі. А мій район зайшли перші, тому там вже обстріли припинились. Ось, ну подумав, окей, всі живі, значить можна далі працювати.
Зрештою, мамі таки вдалося вийти з Маріуполя.
Ну, там була цікава схема, скажімо так. Виїхала вона через Запоріжжя. Тоді можна було. Бо багато людей поїхали в березні і попали під дуже важкі обстріли. Там багато хто не виїхав. Подруга моєї мами виїжджала, їх водія просто розстріляли. Тупо вивели з машини, розстріляли. І тому вона чекала, коли все закінчиться взагалі бої, і можна буде виїхати спокійно. І виїхала вона в кінці липня, коли вже все закінчилось.
У нас напередодні минув день вшанування пам'яті загиблих військових кореспондентів. У 2015 році під час виконання завдання загинув Дмитро Лабуткін саме в цей день. Ця широкомасштабна війна принесла вже нові жертви серед твоїх колег. У 2022 році загинув також прес-офіцер 80-ї бригади Юрій Лелявський, який якраз знімав матеріал про те, як наші підрозділи штурмують і вибивають ворога. Можемо поговорити про них і наскільки ці люди виконали свій обов'язок.
Багато, багато хто і цивільні журналісти загинули на цій війні. Із моїх знайомих хороших Олександр Махов загинув. Це така перша була загибель близької людини. Але це частина роботи. Кожен журналіст, хто їде до зони бойових дій, думаю, розуміє, що це ризик і може прилетіти снаряд, можуть розстріляти росіяни просто десь у посадці, бо там ніхто не зважає, що у тебе прес, не прес, стріляють і все.
Здебільшого у нас відповідальність за матеріал, який виходить, тому що ми, як контролюючий, в тому числі орган, маємо бачити та розуміти, що там відбувається. Багато хто може сказати, та це цензура, це тиранія. Але якщо порівняти з іншими військовими медіа, військовими структурами, медіаструктурами світу, в Україні саме ліберальна. Вас ніколи в Ізраїлі не візьмуть на піхотні позиції в зарубу знімати сюжет. В Штатах є закріплені журналісти, це одна людина, яка ходить десь з підрозділом там якимось. У них є прес-тури. У нас все дуже реально, як би це не здавалось дивним, але у нас найбільш чесна і відкрита при всіх своїх обмеженнях. У нас найменш обмежена робота в Збройних силах України в порівнянні з усім світом. Правило безпеки – не лізти туди, звідки не вилізеш. Оце головне правило. І слухати прес-офіцера, тому що прес-офіцер, як правило, на позиціях буває неодноразово. Він знає, хто там, що там, яка обстановка перед цим. Дивиться. Зрозуміло, ми там узгоджуємо з командирами на місцях нашу роботу, ми ж не приїжджаємо самі по собі. Всі в курсі за нас, тому якщо там, наприклад, не варіант дістатись туди, то, звісно, ми не можемо поїхати. Ми будемо шукати десь якесь місце, де можна буде відпрацювати. Ось. У нас є так свій алгоритм роботи. Насправді дуже дивно, дуже багато людей, військових, до цієї роботи несерйозно ставляться, тому що не знають, скільки всього вона в себе вміщує і скільки це роботи зробити бодай один сюжет. Або там зняти цілий документальний фільм, це ти ходиш з документалістом місяцями по позиціях просто. І це дуже стресово буває, небезпечно. І документалка – це, наприклад, такий жанр кіно, який, ну, дуже важко робити. Хоча, казалось би, здавалось би, знімай життя. <laughs>
Где вот, а? Фух! Здорово, мужики. Короче, мы едем, и я смотрю, за нами дрон летит. Я думаю, ну все, приехали. Серьезно?
Зброю доводили застосовувати. Цікаво, що дехто навіть не вважає, що ми є комбатантами, хоча військовослужбовець, який має звання, який має піхотну учебку, і не тільки піхотну. І таке відношення до прес-офіцерів, воно досить неприємне, тому що ти такий ж самий військовий, і всі думають, що ти десь в тилу сидиш постійно, а ти працюєш на нулі разом з піхотою. Ти просто поряд з ними сидиш в окопах і потерпаєш від усього, що летить по них. Будь-який військовослужбовець, незалежно від своєї посади, це перш за все піхотинець. І, наприклад, ситуація в тому самому Маріуполі показала, що і діловод може підбити танк. Ми якось привозили журналіста попрацювати, ну, день мав бути звичайний. А русаки пішли на штурм. Відбивали штурм. Ось ми потім вже їхали назад, по нам там ще міни кидали вдогонку. Ну, коли люди бачать картинку, вони не бачать те, що відбувається за цією картинкою. А за цією картинкою стоять журналісти, стоїть прес-офіцер. Вони роблять свою роботу, вони роблять так, щоб не загинути самим, не підставити військовослужбовців, які виконують своє завдання. Це дуже великий прошарок роботи. Крім нас, її ніхто не зробить. Тому кожен має робити своє, працювати на результат. Ціна цього буває занадто висока.
Євгене, з якими журналістами, от, власне, хочеться працювати, а з якими ні?
Ну, це вибудовується через деякий проміжок часу, розумієш. Важко останнім часом з іноземцями працювати, тому що з великими медіа, бо у них дуже високий рівень бюрократії. Штат їх знімальних груп дуже великий. Я не можу взяти 6 людей на позицію. Це буде не один транспортний засіб, а два. Це буде не дві мішені, а 6. І це будуть мішені досить добре видні, не замасковані. Дуже легко працювати з фотографами, тому що через фотографію образи і емоції дуже просто, як на мене, передати, якщо це хороший фотограф. Працюємо на результат для того, щоб суспільство було обізнано про те, що війна досі триває, щоб не вийшло, як було з ООС, коли люди просто забили на все. Коли я повертався з ротації, мені казали, та ти що, десь там під Одесою, десь там бігав.
Чим ти збираєшся займатися після війни? Ким себе бачиш? Можливо, журналістом цивільним вже?
Чим хотілося б після війни зайнятися? Чесно кажучи, дипломатією. Тому що завжди мріяв робити речі, які б змінювали світ, але про які б ніхто не знав, хто і якими зусиллями їх змінив. Так само, як зараз наші дипломати працюють десь за кордоном, вибиваючи через особисті зв'язки нам озброєння, там, техніку, неважливо.
Робота, та сама робота, яка залишиться поза кадром, але яка призведе до значних змін у світі. Це було б досить цікаво, тому що, ну, на війні цікаво, але дуже важко морально і все життя ж не будеш так. Колись війна закінчиться обов'язково. І з цього стану потрібно буде вийти і якось жити далі, і пристосовуватись. Тому завжди треба <laughs> мати якийсь план. І неважливо, чи відбудеться, чи ні, але план має бути завжди.